Всім привіт! Ремонт такого ліхтарика павербанка. Почав підблимувати світлодіод в режимі великої яскравості, потім почав тускліше світити, то іноді проблимував більш яскравіше. Зрозуміло, що це є перегрів світлодіода. І постало питання, як його правильно розібрати. Я подивився деякі відео на Ютубі. Один чоловік двома спунжерами пластиковими тут підважував. У мене був в наявності тільки один, так хороший, але тільки один. Пробував щось підставити з одного боку, але оскільки ця поверхня плотно вставляється в нижній, плотно вставляється, то зразу друга поверхня стає такою, що не можеш сюди нічого підіпхати. І виникла ідея взяти з пластикової пляшки або із блістерних упаковок, я думаю, такого є достатньо багато, таку смужечку. І оскільки защіпки зі сторони кнопки і з протилежної сторони, то зі сторони кнопки десь на відстань до 2 см гарно ця пластик входить і піддьоргує защіпку. Після того спунжером з одного боку чуть підважуєте, і дуже легко розбирається такий ліхтарик. Тепер щодо його параметрів. Світлодіод поміняв, той попередній був спалений, вийшов з ладу, деградував. Що можу сказати? Акумулятор заряджається до напруги 4,16. Під час повного заряду, якщо ним світити, напруга опускається 4,10, 4. При цьому потужність світлодіода 1,25 Вт, бо струм, той, що я виміряв, 385-390 мА при повно зарядженому акумуляторі. Відповідно, теплу просто нікуди в таких ліхтарях розходити, ну, відходити, і світлодіоди досить швидко деградують. Способів вирішення є два. Або замінити токо-струмообмежувальний резистор, тут 2,2 Ома, або на високій яскравості не використовувати більше, ніж там хвилину-дві. Підсвітив і переходити на низьку яскравість. Бачив, що дехто пропонує тут висверлити пластмаски трохи, взяти алюмінієвої фольги, збити в таку монетку, навіть не монетку, а таку кульку, і після цього це буде відводити трохи тепло від світлодіода. Але що я можу сказати, оскільки корпус пластиковий, друга частина корпусу теж пластикова, тут далі теж нікуди відводитись теплові, то це просто збільшить, трошечки збільшить теплоємність радіатора. Ну, там з хвилини двох до 2-3 хвилин максимум. Тут або змінювати струмообмежувальний резистор, або просто підбирати режим роботи, там, хвилина-дві на великій яскравості і далі переходити на малу яскравість. Також хотів показати шим на зменшеній яскравості 225 Гц. Заповненість десь близько 40%. Ну, читати під таким ліхтариком, ну, не зовсім безпечно, але підсвітити в темну пору цілком годиться. Всім дякую за увагу.